Привіт, малята! Вітаю на нашому музичному занятті. Сьогодні зранку я пішла у ліс і трохи заблукала. Але, напевне, це якийсь незвичайний ліс, а чарівний, бо птахи в ньому не щебечуть, а співають, а звірі говорять. Ой, хто це там такий?
Ну, привіт, незвана гостя. Ти навідалась у гості?
Заблукала я тут, друже, допомога треба дуже.
Спочатку йди до нас. Ми прокинулись якраз. Звірі всі мене чекають, лісову руханку починають.
Осені прийшла пора, йде до лісу дітвора. І побігли ніжки лісом по доріжці. Ой, дивись, грибочки сіли з-під пеньочком. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, а ми по пеньочках стрибаємо. Грибочки, грибочки ростуть у лісочку, в корзинку ми їх позбираємо. Гляньте, дітки, там ведмідь, як він ходить, покажіть. З-під куща ліщини вийшли зайченята, стали разом з ними хлопчики стрибати. Ай-яй-яй, вуханчик, мій пухнастий милий зайчик. Ай-яй-яй, вуханчик, кличуть діти скрізь. Не сумуй, вуханчик, зав'яжи на вушко бантик і приходь на свято, швидше не барись. Йде лисичка біля річки, і дівчатка, мов лисички. На галявці всі зібрались, І сміялись.
Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм, на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Тут став дощик накрапати, розігнав усіх маляток.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім.
Як нам весело було, тільки зайченя втекло. Лиска і ведмеді теж. Може, познайомиш же ж?
Зараз в гру з вами пограєм, музика усім співає. Вам же треба відгадати, що за звір. Чули, малята?
Відгадали ви чи ні? Дуже весело у грі. Знову музика лунає, про серйозного звіра розповідає. Відгадали ви чи ні? Дуже весело у грі.
В нас малята всі чудові, ну а в тебе звірі казкові. Може, вони нам допоможуть, діткам ритміку покажуть. Вовк, білка, їжачиха, Вовк, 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 вовк.
Вовк, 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 вовк.
Білка, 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 білка.
Білка, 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 білка.
Вовк, білка, вовк, білка.
Вовк, білка, вовк, білка.
Їжачиха, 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 їжачиха.
Їжачиха, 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 їжачиха.
Вовк, їжачиха, вовк, їжачиха.
Вовк, їжачиха, вовк, їжачиха.
Весело було, малята, але час додому вирушати.
Ні, ти що? Стривай, ти ще з нами пограй.
Ми вже грали, танцювали, гарну ритміку плескали. Може, з дітками вже час поспівати треба враз?
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Ох, весела пісня, друже, нам сподобалося дуже. А тепер вже час прощатись, в лісі ввечері краще не залишатись.
Ось з чарівного лісочка ми потрапили до місточка. Через мостик ти іди і дорогу там знайди.
Ми з малятами прощаємось і додому повертаємось.